Я відповідальна людина, і я ціную саме цю рису характеру. Відповідальність – це обов'язок відповідати за свої дії, це надійність та чесність по відношенню до себе та інших.
Кожен лідер учнівського самоврядування в своєму лідерському житті стикається з відповідальністю, мусить брати її на себе.
Я відповідальний перед друзями за те, що роблю і як ставлюся до них. У мене найкращі друзі, тому ми разом проводимо весь вільний час.
Якщо я берусь за якусь справу, я намагаюсь виконати її добре і несу особисту відповідальність за кожну з них перед педагогічною та учнівською громадами. Я відповідаю за наші дії перед районною спілкою лідерів «Первоцвіт».
Я вважаю, що саме учнівське самоврядування робить кожного лідера відповідальним, а отже відповідальність – це важка, проте необхідна частина нашого лідерського життя. Вміння нести відповідальність робить нас, учнів, дорослими, самодостатніми та цілісними особистостями.
Відповідальність – це свобода, лідерство, спокій, впевненість. Відповідальне ставлення до своїх вчинків і словам може дати дуже вигідну позицію в житті і дозволити бути щасливішим.
Щоб зробити правильний вибір, треба навчитися його робити і нести відповідальність за нього. Наслідки твого вибору – це ознака твоєї відповідальності.
Натомість відповідальність дає відчуття зрілості, котра визнається іншими. Тебе кличуть на допомогу, з тобою радяться, тебе хочуть включити в команду, щоб разом з тобою робити якусь справу. Чому? Бо ти надійний.
Притча – це розповідь про чотирьох осіб, які називалися Усі, Хтось, Кожний і Ніхто.
Треба було виконати якесь дуже важливе завдання. І усі були впевнені, що саме хтось його зробить.
Кожний міг це зробити, але ніхто не зробив.
Хтось розгнівався, тому що це було завдання кожного.
Всі вважали, що саме кожен може виконати це, та ніхто не зрозумів, що саме усі цього не зроблять.
Закінчилося все тим, що усі обвинувачили когось, бо ніхто не зробив того, що міг зробити сам.
Отож дбаймо всі разом, щоб таких історій не складали про нас.
Бути лідером – це бути відповідальним.